Це все почалося з Майдану, і така свідомість, як кажуть, вона перевернулася, і коли в країні почалась війна, воно все-таки спонукало до чого. Якщо брати по фактах, це дзвінки з передової, дзвінки від друзів, які почали дзвонити, казати: вибачте, до нас нічого не доходить, в нас вроді багато людей збирає, вроді багато возять, але реально на передову до нас нічого не доїжджає. Відповідно, ці, мабуть, вирішальні слова були тоді я. Тобто є певна група людей, які допомагають досить активно, регулярно заходять, цікавляться, регулярно переживають, регулярно жертвують. Так само підключилися церкви, тобто це старші люди, які досить щедро жертвували в перший період в церквах. Це діти, які постійно, вроді якби любопитство, але в них в їхніх очах досить велике співчуття, і вони там навіть йдуть в школу, там гривню-дві заходили, кидали в свою скриньку. От, хотілося пробудити співчуття, ну, скажімо, не співчуття, а свідомість людей, громади до проблем, які існують в нашому війську, але, мабуть, на політичних проблемах в нашому місті, так само і в інших містах, просто волонтери в більшості невигідні певним колам і про їхню діяльність стараються замовчувати і не висвітлюватись, що за собою веде, як кажуть, менш впізнаваність, скажімо, меншу довіру. Засоби масової інформації, які працюють в місті, вони могли б коректно це висвічити для того, щоб свідомість громади була набагато вища. Не так все страшно, як малюють, ну, по крайній мірі, ті хлопці, які нам телефонують, істерії немає, да, просять одіяли, просять матраси, щоб землянки свої, як кажуть, чуть-чуть утеплити, просять кофт. Ну, громада нам це наносить, постійно кожен день приносить досить багато речей, ми це пакуємо раз, два рази в тиждень і відправляємо. Хотілося б, я кажу, запросити нашу громаду, хай приходять, дивляться, як ми працюємо, от, переконуються власними очима, як тут все побудовано. Ми всіх пускаємо, дивляться, можемо дати так само журнали всі переглянути, подивитися. От, хотів би запросити, до речі, якщо можна, столярів. От, нам треба поробити стелажі для наших речей, бо їх досить багато на сьогоднішній день. Якщо хтось небайдужий може підійти, за дерево я вже домовився, можна достати любі доски, рейки. В кого є руки вільні, можуть приходити, будемо з радістю вас, як кажуть, приймати і співпрацювати. От. Дякуємо за небайдужість, за ті теплі речі, які ви передаєте бійцям. Я думаю, вони повернуться і будуть вам дякувати всім. Дякую.